Да, ви бачите, що робиться. Не хочуть російською брати, не хочуть.
Да, слава. Ну, у нас, на жаль, немає української.
<laughs> Ну нічого, скоро дасть Бог буде.
Це що, що лишилося, да.
Да, да.
Да.
Хай вам щастить. Да, я пам'ятаю, я ваше світле лице пам'ятаю.
Слава Богу.
Беріть, будь ласка, це вам. Читайте і молитву, щоб Бог вам всьому допомагав.
Точно поможе.
Так, поможе обов'язково Господь допомагає.
Ой, поможе. Спасибо.
Це вам Іван. І молитва. Це дуже, це персональна річ.
Та нам і однієї хватило на одну хату.
А ця молитва дуже сильна, вона дуже допомагає.
Ну давайте вже, ну давайте вже кожен, хватить, хватить.
Да. Молитву кожен будете читати, це дуже сильна молитва, найсильніша молитва. Да, читайте, щоб Бог вам допомагав. Беріть, будь ласка.
Ви нам давали вже, дякую.
А, вже давав все, хай вам щастить.
Не надо, не надо там нас
Ага, добре, щасливенько вам. Беріть, будь ласка. Беріть, будете читати.
є.
Є. І читайте, обов'язково читайте. Беріть, будь ласка.
А що воно?
Це молитва, зачекайте, дам вам. Це найсильніша молитва, яка тільки є. Будете читати, Господь вам допоможе в сьогоднішній день. Це найсильніша молитва.